Всім привіт! Хочу поділитися таким своїм спостереженням. Насправді я на протязі життя неодноразово з ним стикалася, коли ти, наприклад, щось робиш для себе нове, незвичне, і люди кажуть: о, тебе так це вправно вдалося, наче в тебе вже цей скіл відпрацьований. Ось. Або навіть коли ти робиш якусь таку роботу, до якої ти звик, і до тебе це, ну, як само собою, ось, а для когось це, ну, дивина. І все настільки суб'єктивно, <laughs> насправді. Минулої зими для мене прям таке було, <laughs> як можна зараз сказати, інсайтом, під час блекаутів. Для розуміння, я на роботу йду дуже рано, ну прям дуже рано на свою цю людську роботу, <laughs> де я працюю для суспільного добра та злагоди, я сподіваюся. Власне, я йду завжди ще на вулиці затемно. І коли були блекаути, відповідно, в нас, не знаю, в інших містах, мабуть, також, але в Києві були потьомки. Ось, і мені треба пройти певний шлях через стадіон, який, відповідно, не освітлюється. І якраз ця зима, а на вулиці просто ковзанка. Тобто ти йдеш, і в тебе всі думки про те, що як би його не впасти. Але коли ти йдеш взагалі нічого не бачачи, ти фактично вийшла на вулицю і якби ну, пробуєш під підлогу, пробуєш підборами, наскільки зручно сьогодні буде йти. Ну, мало ли що, за ніч там могло щось підтанути або щось нападати знову якогось снігу. Ось, ну, йду собі така нормально. Ось, ішла я собі так нормально, дійшла до стадіону, поки <laughs> ззаді мене не вийшов на мій шлях ззаді якась людина з фонариком. А фонарики, я не знаю кому як, але для мене це було прям такий <laughs> ще один виклик нервовій системі, тому що, ну, насправді, ну, мені, наприклад, без фонарика ходилося зручніше, тому що, ну, об'єктивно, коли ти йдеш з якимось прожектором, з ліхтариком, він тобі доволі непогано освітлює якийсь невеликий участочок, а все, що далі, навпаки, він засліплює тебе, і ти не можеш далі побачити, ніж це там 1,5 метри. Ось. А якщо на темно, ти все одно очима плюс-мінус пристосовуєшся і бачиш і периферічним зором, і наперед, хай не так, щоб дуже видно, але все одно нормально. Ось, і якщо людина ззаді йде, вона, відповідно, тобі якби своїм от тим ретранслятором порушує твій баланс, як ти собі там уже намалював картину. І плюс, коли цей фонарик мені висвітив, наскільки там <laughs> просто каток, воно все блищить, в мене об'єктивно крок замедлив, став повільніший, тому що я почала аналізувати об'єктивно, включила логічне мислення, треба тут уважніше, треба обережніше. І я в цей момент подумала, наскільки важливо довіряти собі. От я ж собі йшла, мені було комфортно, мені було нормально. От <laughs> нащо я почала зважати на, там, грубо кажучи, точку зору, хто там далі йде. Ось. І так само в житті. Ти якийсь, це як дитина, якщо ти, ну, чого там люди, ну, іноді, ну, я розумію, що, звичайно, так у нас на планеті Земля є сила тяжіння і так далі, і певні фізичні закони. Ось, але мені здається, що є ймовірність, що певні люди, можливо, там могли б і левітувати, і по воді б ходити, давалося у пана. І зараз ти просто з молоком матері, з суспільством, якісь рамки з дитинства в себе всотуєш, ти розумієш, ага, ну людина не літає, бо це неможливо з точки зору там фізики і взагалі. І так <laughs> само ти занадто ми занурюємося в те, як оточення на тебе впливає. І так само, коли я там, ну, крапельниці в свій час робила, я насправді дуже вдячна людям, коли вони мені казали, що вау, як у вас це вдалося, після того, як я вже це зробила. Бо коли тобі кажуть під руку, ти вже починаєш якось це... Ось. А коли там я проставила серії, наприклад, крапельниць жінки, і вона мені потім сказала, що ну, це було щось дуже фантастично, того, що ти мені там з першого разу попадала і так далі. Ну, тобто я тобі не казала, щоб тебе не збивати, ось, але ти, типу, молодець. Ось, і я така, ну, дякую, що не сказала тоді. Ну, але, звичайно, воно приємно, по факту. Ось, але оце перше от налаштування, воно дуже-дуже впливає. Ось, і навіть і по життю так, я стосовно цього прожектора, краще все своїм досвідом, своїми якимись внутрішніми передчуттями, чи тобі це зайде, чи в тебе все вдасться, треба пробувати. Не треба зважати на те, що ось хтось там собі, грубо кажучи, своєю думкою, своєю точкою зору, своїми якимись ментальними жорсткими конструкціями висвітлив тільки певні рамки і далі них носа показувати не хоче. Для того, щоб не піддатися на провокацію, треба просто заплющувати очі і дозволити своїм очам звикнути до того, як ти почувалася, коли ти тільки прийшла чи прийшов в цей світ. Ось таке у мене <laughs> наблюдашка. Всім гарного дня!